Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Ну що, народ, тридцять один рік показує нам дуже цікаві результати правління так званої влади, вони себе так називають. Сьогодні вас хочу познайомити з дуже цікавими фактами, які покажуть вам і дадуть вам розуміння того всього, що йде тотальне знищення українського народу на українській землі. Сьогодні я хочу ознайомити вас зі списком, який складається з двадцяти шести пунктів, які наголошують і кричать кожному з вас про те, що наші справи реально дуже кепські. Розпочну з пункту номер один. А саме з кількості населення, яке складає на сьогоднішній день практично максимум п'ятнадцять мільйонів. В хорошому значенні цього слова. Пункт номер два. дев'яносто відсотків людей знаходиться за межею бідності. Пункт номер три. Найнижча зарплата в Європі. Це шість тисяч сімсот гривень. Це мінімальна зарплата, яку сьогодні отримує людина за свій дорогоцінний час. Пункт номер чотири. Найнижчий соціальний рівень життя в Європі. Ми маємо сьогодні найцікавіші ціни на продукти, а саме перелік з них я хочу вам оголосити. Морква шістдесят одна гривня за кілограм, картопля п'ятдесят сім гривень за кілограм, рис шістдесят п'ять гривень за кілограм, гречка п'ятдесят сім гривень за кілограм, цибуля п'ятдесят дві гривні за кілограм, хліб двадцять три двадцять п'ять гривень за буханку. Пункт номер п'ять. Найвища смертність в Європі від онкологічних і серцево-судинних захворювань. Пункт номер шість. Придушення свободи слова. Я вам зараз хочу цей пункт трошечки більш детально розібрати. Чесно вам скажу, що сам Янукович трошечки боявся цього гріха, щоб наступити на права і свободи людей. Хоча були намагання, але, як ви знаєте, була в чотирнадцятому році революція, і український народ не дав цього зробити. Пункт номер шість. Узурпація влади на всіх рівнях, від низів до органів недодержавної влади. Пункт номер вісім. На території України в так званій державі Україна не існує жодного державного органу, а всі вони зареєстровані в приватних реєстрах і платять податки за свою підприємницьку діяльність від органів місцевого самоврядування до органів виконавчої влади.
Пункт номер дев'ять. Космічні зарплати в чиновників. Ви знаєте, що від низу до верху ті чи інші чиновники нараховують собі дуже цікаві зарплати, премії від трьох тисяч доларів до десятків тисяч доларів в місяць. І це відбувається тоді, коли нашим військовослужбовцям, які кладуть своє життя на кордонах, захищаючи наші терени, забрали виплату в розмірі тридцять тисяч гривень, обумовлюючи це тим, що в державному бюджеті не передбачені такі кошти. Йдемо далі. Пункт номер десять. Найвищі ціни за комунальні послуги. Я вам хочу сказати, друзі, про те, що ці всі платіжки, які до вас приходять, ці всі рахунки, які ви оплачуєте, жодним чином не потрапляють в державний бюджет, тому що такого визначеного поняття, як державний бюджет України, не існує. Це все фількіна грамота, ці всі кошти, які ви платите, потрапляють на офшорні айбанівські рахунки. Тому кожен з вас має зрозуміти, кого він спонсорує, кому він платить, в які приватні кишені. Пункт номер одинадцять. Найвищі в світі податки. Чесно кажучи, воно так і є, тому що якщо ми візьмемо ці податки, які ми сплачуємо, якщо б вони йшли за призначенням, то ми би з вами їздили по золотих дорогах і на золотих автомобілях. На жаль, такого немає, тому що ці всі податки також йдуть в офшорні рахунки з номерами айбан, про які ми з вами нічого не знаємо. Пункт номер дванадцять. Повне скорочення медицини, знищення медицини, знищення сфери охорони здоров'я. Ми бачимо, як це все відбувається. Приватизовуються всі лікарні, поліклініки. Таким чином, ці всі кошти, які люди платять за медичні послуги, знову ж таки потрапляють в приватні кишені. Пункт номер тринадцять. Знищення освіти. Ми всі дуже добре бачимо, що від дві тисячі двадцятого року в нас є тотальне знищення освіти. Воно ще почалося трошки раніше, а саме з дев'яностих років, коли нам нав'язували руський мір, коли нам нав'язували незрозумілі поняття, знищували освіту від дошкільнят аж до освіти у вищих навчальних закладах, де з дітей роблять тупих недоумків, якими в перспективі буде дуже легко управляти. Йдемо далі.
Пункт номер чотирнадцять. Знищення бізнесу. Якщо ми бачимо на сьогоднішній день, то бізнес скоротився в десятки, в десятки разів. Тобто люди, які колись займалися бізнесом, які платили податки, так звані в податкову, зараз не займаються цим бізнесом, тому що їм це невигідно. Вони просто закрили цей бізнес, щоб не спонсорувати цю недолугу податкову, яка не є державним органом. Пункт номер п'ятнадцять. Знищення сільського господарства. Ну, всі ми з вами добре знаємо, що ще наприкінці розпаду так званого Радянського Союзу були знищені колгоспи, було знищено дуже багато ферм, господарств і так далі. На сьогоднішній день в нас ця тема дуже болюча і, відповідно, про сільське господарство ми починаємо забувати, і воно входить в небуття. Це все завдячуючи цій системі, яка на протязі тридцяти одного року докладалася до цього, щоб це все знищити просто дотла. Пункт номер шістнадцять. Неоголошена війна. В чотирнадцятому році, ми знаємо, було здано Крим, було здано відповідні території відповідними недопрезидентами. Таким чином, сьогодні ми маємо загострену фазу, повне вторгнення з боку москальноти, яка зайшла на нашу територію і знищує нас як український народ, роблячи це зухвало, вбиваючи мирне населення і просто ліквідує нас з вами і чистить ці території для незрозумілих суб'єктів. Пункт номер сімнадцять. Арешт патріотів і ліквідація патріотів. Ви знаєте, що попередні так звані недолугі органи державної влади максимально швидко ліквідовували патріотів, а також накладали на них арешт, тим самим, щоб ці патріоти не могли далі боротися проти цього режиму. Пункт номер вісімнадцять. Шалена корупція у всіх органах влади. Від так званих недолугих органів місцевого самоврядування до органів вищої влади. Ми знаємо про те, що неодноразово були впіймані на гарячому так звані високі чиновники. Остання подія, про яку я говорив, це хабар в розмірі три мільйони доларів, який отримав голова Верховного суду за закриття справи по відповідному суб'єкту. Також ми маємо корупцію на кордонах, на митницях, це ніхто не приховує. Більше того, це прикривається так званими правоохоронними органами, де всі нормально живуть в шоколаді і ніхто нікого не рухає. Ми маємо неоголошений стан війни. Нас з вами вже більше ніж рік вбивають, Світ знає, що в нас є воєнний стан, і не прикладає зусиль для того, щоб нам з вами допомогти. Натомість ми маємо продовжений до безкінечності незрозумілий воєнний стан, де відбувається незрозуміла недолуга недомобілізація, де незрозумілі суб'єкти, які себе називають Т Ц К, які ніде не зареєстровані, яких немає ніде, викрадають людей, пхають в буси, виписують оферти, називаючи це повістками, і відправляють їх на передок, де хлопці залишають своє життя. Також порушуються права і свободи людини від так званих недолугих поліцейських і так званих недолугих ТЦКшників. Ще що цікавого, ми з вами законсервовані на тій території. Ця недолуга система не дає нам можливості виїхати за кордон, обумовлюючи це незаконним, безпідставним воєнним станом і повною мобілізацією. І нарешті це є тотальне знищення українського народу, одних на зовнішньому фронті, а інших на внутрішньому фронті. Такою хронологією подій я хотів з вами, друзі, поділитися. Що робити з цим далі, вирішувати вам. Ми пропонуємо кожному з вас відкрити основний інструмент, основний документ – це Конституція України, відкрити статтю номер три, статтю номер п'ять, одинадцятий розділ, який говорить про повне народовладдя, відкривати розум, включати критичне мислення, заходити до нас в групи волевиявлення людини по областях, включатися в розвиток конституційного процесу і брати владу в свої руки як український народ, як це прописано в статті номер п'ять. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ця влада будується через територіальні громади як первинний суб'єкт права, і, відповідно, коли ми з вами збудуємо ці територіальні громади, повідомимо про те, що ми є український народ, коли ми облікуємо з вами всю землю на рівні ваших міст, сіл, селищ, районних, обласних рад, націоналізуємо з вами це все майно, жодна падлюка сюди не прийде, і ця війна закінчиться за дуже короткий термін. Коли ми себе виявимо і визначимо і заявимо українським народом, зразу закордонні інституції, міжнародні організації, а також країни допоможуть нам завершити цю війну. На жаль, це все відбувається тільки тому, що на території України немає визначеної державності, немає визначеного українського народу. Хто ще дотепер не розуміє, зайдіть, будь ласка, на сайт ООН, і ви побачите, що дотепер в списку членів ООН знаходиться не Україна як держава, а У Р С Р перейменована на Україну.
Ще раз хочу наголосити, щоб ці всі речі зупинити, кожен з вас має включитися в процес, кожен з вас має зрозуміти, що він є людиною, яка має права і свободи, яка захищена Конституцією України, яка захищена міжнародними договорами, які прописані в дев'ятій статті Конституції, що вона є жителем територіальної громади, що вона є тим народом, який має виключне право змінювати конституційний лад на території України і який має виключне право збудувати свою державу з формою правління Республіка Україна, яка знову ж таки написана в п'ятій статті Конституції. В додаток до цього хочу вам наголосити дуже важливу річ. Хто ще не розуміє всі процеси, які відбуваються на території України, я розробив покрокову систему для захисту прав і свобод людини. Через цю систему ви зможете захищати не тільки свої права і свободи людини, зрозуміти всю ситуацію, яка відбувається на протязі тридцяти одного року, долучатися до наших груп, долучатися до наших лідерів територіальних громад по всій Україні і разом розбудовувати наш конституційний процес і нашу державу Республіку Україна. Запрошуємо всіх, посилання на неї залишаю в описі під цим відео. Щоб завершити арсенал захисту прав і свобод людини, є унікальний документ з назвою «Волевиявлення людини», інформацію про який ви зможете отримати, написавши мені в Telegram приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи. Також в нас є окрема група Т Ц К, де ви зможете перейти, ознайомитися з матеріалами і захистити себе від незрозумілих суб'єктів. Всі посилання, друзі, на наші групи я залишаю в описі під цим відео. А зараз, друзі, я хочу висловити щиру подяку всім людям, які надсилають донати за мою громадську діяльність. Це дуже стимулює і дає більше наснаги до роботи, яку я роблю саме для кожного з вас. Ще раз всім дуже дякую. Також, друзі, дякую всім за те, що дивитесь, за те, що підписалися. Хто ще цього не зробив, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропускати майбутні відео, які є максимально цікавими і максимально інформативними. Друзі, у нас нічого не залишається, крім цього, як об'єднатися. І тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку у своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.